Дети рисуют зиму, хоровод, катание на санках, снежные игры. Они настраиваются на праздник, потому что им будут подарки, будет какая-то помощь. И впереди будет хорошая жизнь, здоровая. Впереди будет счастье.
Кожного року компанія «Київстар» та її співробітники готують новорічну виставу. Ми насправді дуже щасливі, що цього року нас запросили ще а, декілька установ для того, щоб ми там змогли а, виступити з нашою виставою і запропонувати дітям невеличку таку, але дуже цікаву новорічну казку. Ми сподіваємось, що ця казка допоможе всім нам. І вам, хто зараз переглядає це відео, і тим, хто знімав, хто був у виставі, і тим, хто переглядав цю виставу, зрозуміти дуже просту річ, що казку робимо ми щодня, і щохвилини, і щосекунди. Будь ласка, робіть її для інших. І з Новим роком, з наступаючим Новим роком!
И я хочу добавить, что э, сказка достаточно концептуальна и подходит вот э, для детей, которые болеют, потому что в ней, э, в ней мы рассказываем о том, что есть чудо, есть волшебство, есть надежда, и о том, что если верить в себя, то верить в то, что может быть чудо в жизни, то можно выздороветь, и, и все будет хорошо.
С наступающим Новым годом!
С наступающим Новым годом! Выздоравливайте!